Якщо ми говоримо про вуздечку губи, це те, що найчастіше роблять лікарі, стоматологи, хірурги, але я не дуже полюбляю цю процедуру, бо я особисто в неї не вірю. Тільки в 3-5% дійсно вуздечка губи верхньої щелепи впливає на формування діастеми. Це от той щілини між передніми зубами. В всіх інших випадках це просто процедура базова, яку дуже полюбляли в радянські часи. Я за те, щоб краще спостерігати. Якщо ми все-таки йдемо на ортодонтичне лікування, то я вам хочу сказати і нагадати, і спеціалістам, і розказати батькам, що вуздечка – це та ж сама тканина, яку під тиском можна атрофувати. Умовно, ми зуби зміщуємо, протягом якогось часу утримаємо, і ця вуздечка, ця тканина, вона просто атрофується. І нема такого питання, як хірургічне втручання.